Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Сьогоднішній наш огляд, продаж піде такого хорошого автомобіля, як Renault Scenic чотири, верніше GrandScenic чотири. Зараз покажу в деталях, що собою являє автомобіль, скільки вартує, яка комплектація і так далі. І так, переходимо до огляду авто. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску на автоматичній коробці передач E D C сім роботизованій. GrandScenic. Комплектація Intense. Досить хороша комплектація. В неї входять ледовські фари такі хороші, Led Pure Vision, легкосплавні диски двадцяті по діаметру. Резина сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять. Резина у нас спереду нова, Firestone. Зима. Рік не бачу. двадцять перший рік, зараз з другої сторони вам покажу. У нас є електрозложування дзеркал, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. В таких двох кольорах досить дивиться гарно. Криша у нас чорного кольору. Сама машина сірий металік. Авто у нас семимісне. Так, резина, резина, резина. Не бачу року. Так, тридцять сьомий тиждень двадцять першого року. Firestone. Протектор вісім міліметрів точно, та й більше. Ззаду у нас стоїть літо Continental. Року не бачу. Ну, досить непоганий. Так, вікна, вон, бачите, сімнадцятий рік. По кругу всі вікна сімнадцятого року. Ще в комплектацію входить у нас такий дисплей великий. R-link. Сидіння йдуть вже з боковими вставками. Тканина гарно дивиться. Такі широкі спинки, обхватуючі. Дуже зручні сидіння. Він номер. Хто бажає для перевірки по сервісній історії, автомобіль б'ється. Будь ласка, перевіряйте.
У нас є шторка затіняюча в дверних картах. Також є такі подстаканники. Воно зложується, розложується. Спиночка, столики. Багажник у нас великий досить, коли сидіння зложені. Є така, такий пульт управління зложування сидінь. Досить хороша штука. От. Тут у нас знаходиться полка. І можна витягувати, можна не витягувати. Ще з цієї сторони покажу. Безключовий доступ, до речі, забув сказати. Він, в принципі, є у всіх сценіках, крім комплектації Life. Тут такий блок управління електропідйомників, електрозложування дзеркал. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят шість тисяч. Руля не виверну, бачите, руль в ідеальному стані. Автомобіль гляжений. Мінімальні просідання, навіть їх тут немає, от є чуть-чуть лопнувши боковинка. Також є датчики дощу, датчики світла. Вон камера радар у нас стоїть. Є в машині система екстреного гальмування. Ще покажу моторний відсік. Такий у нас стан мотора. В пилюці. Но сухенький, підтікань немає. Все в порядку. Рідини всі в нормі. Масло теж перевіряв. Хто бажає придбати собі такий мінівен, Верніше, не міні, сімейний автомобіль. Телефонуйте за номерами нижче, які вказані під відео. Повторюсь, ми купляємо машини на аукціонах Франції, лізингові автомобілі з прозорими сервісними історіями. Кому сподобалась машина, телефонуйте, вона доступна до продажу. Вартість такої машини на українській реєстрації сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.